Доброго дня. Миколаїв, двадцять четверте листопада, двадцять третій рік. Сьогодні у нас такий день по висадці, по посадці. Розтепліло, у нас лежав сніг, ось ще маємо залишки снігу. Школка у нас кизилу висаджена. І маємо залишки снігу. В доказ того, що у нас був сніг. Сьогодні у нас потепліло. Сьогодні у нас дуже гарна погода. Як гарна? Гарна в кавичках, можна сказати. Те, що потепліло, накрапає дощик, але ми працюємо. Ми працюємо. Отримали ми були посилочку оригіналів саджанців. Ну, оригінали, ну, нам так сказали, що це оригінали. І ми їх висаджуємо. Ну, не будемо ми вже, не люблю я. Я, у мене канал такий, що говоримо правду. Ну, отримали оригінали від Ігоря Губіна. Говоримо правду про все, про всіх. І, ну, така я людина, і такий в мене канал, що ці... все говоримо так, як є. Все. Ось, отримали ми саджанці були. Нам сказали, що це сто процентів оригінали, щоб ми, не, ми купували там багато де в кого ще. Е, різні походження в кожного свого сорту фундуку. Тож ми, ну, довірились людині, купили і висаджуємо. Є в нас посадки фундука молодого садка, який я дуже мало показую. Ось у нас ряд фундуків від Антон Малинич. Ось. Це Джеферсон, посаджений восени минулого року. Восени двадцять другого року. Це один із гірших саджанців, можна сказати, Антона Малинича. Джеферсон посаджений, і ми висаджуємо теж ось міжряді. У нас тут було чотири метри міжряддя між фундуками. І ми, так як ми вже плануємо отримувати відводки, у нас не скільки йде на горішок, скільки на відводки, на горішок ми собі лишимо, що нам потрібно. А щоб отримувати дійсно гарні відводки, ось саджанець Джеферсона від Андрія Ігоря Губіна.
Ми саджаємо. Гарний саджанець, гарна коренева система. В міжряді. Так, що було два Джеферсони, вже не плутати. Але заодно знімлю свій молодий садок, який я засаджую фундуком. У мене тут багато сортів. Все воно на випробуванні, все воно по одному. Ось у нас Ямхіл від Антона Малинича. Гарний приріст дав, от як взяти, то сантиметрів п'ятдесят приросту. Це все купувалося двохрічні саджанці. Це в нас Веба Ціний від Антона Малинича. Ось бачимо приріст десь до сантиметрів вісімдесят. Трушеса вже заклала сережки, дала прирости. У нас головне в цьому садку буде те, що отримувати посадковий матеріал. Це ми маємо Косворт від Антона Малинича. Це в нас посаджена жимолость тут. Ну, глянемо. Біст. Жимолость в міжряді. Це в нас барселонський. До речі, дуже гарно, коли ось такі бірочки цепляють. Ми бачимо, протрималося воно більше року вже, і вся надпис видно. Дуже гарно, коли люди цепляють бірочки. Антон Малинич. Ось такий саджанець був отриманий. В минулому році я його висаджував, да, він прирости, ось ми бачимо, сантиметрів шістдесят і дав вже прирости від кореневої. Ми отримаємо ось тут на головному сигнальний врожай. Ну, я не такий експерт, просто отримаємо, щоб побачити, десь порівняти. Отримаємо сигнальний врожай, подивимося, виставимо в інтернет, щоб нас обсудили чи підтвердили цей врожай. А буде гарний горіх. Ось ці відводки ми вкорінимо і будемо вирощувати. Також ось від Антона Малинича Трапезунський. Це у нас тут рядок іншого продавця. Продавець. Це в нас ось святковий від Петра Максютинського. Ну, були тут, що там гріха таїть, дуже слабкі саджанці. Ось ми положили їх були на вкорінення. Ми бачимо. Я розповідав, знімав відео. Е, Є про ці саджанці відео навесні, коли я хотів отримати відразу відводки від слабких саджанців, але ну, дуже вони слабкі. Ми не отримали нічого. Ми отримали ось такий маленький приріст, сантиметрів двадцять. Ну, маємо надію, що все буде добре. Ось знову у нас святковий, який ми теж хотіли пригнути, щоб отримати відводки. Але потім я передумав, я зрозумів, що нічого в нас з цього не вийде. І я його підняв і лишив так, як він є сформований. Ось такий теж святковий. Футкурамі від Петра Максютинського. Був слабкий саджанець, я його навіть не пригинав, я його просто, ось ми бачимо пеньочок, я його зрізав на нижню бруньку. І він дав приріст, ми бачимо, ну, сантиметрів тридцять дав приросту. Ну, він живий і, слава Богу, все буде добре. Ще один саджанець, тому що, тому що я брав по два штуки їх, для того, щоб буває, що пропаде. Ось яскравий приклад того, що пригинання відводків перший рік посадки. Ось був пригну, пригнутий пагін. Ось ми бачимо один, два, три. Малесеньких сантиметрів двадцять відводків ми отримали. І ось головний пагін пішов від пригнутого основного пагіну. І в цьому році ми отримали ось сантиметрів п'ятдесят приросту, з якого ми вже будемо формувати основний штамб, і на ньому вже закладені сережки. Якщо гарний саджанець, то все виходить гарно. Це футкурамі від Петра Максютинського. Саджанець шедевра від Петра Максютинського. Був непоганий саджанець, ми його не пригинали. Ми отримали приріст сантиметрів сімдесят. Одна і друга гілочка. Цю ми виріжемо, скоріш за все, навесні. І лишимо формувати штамбом основний пагін. Ламберта від Петра Максютинського. Були не дуже такі саджанці, я їх намагався пригнути. Бачив, що слабкі, намагався їх пригнути. Ось ми бачимо, да, навіть лишилася така приспособа для пригинання. Але побачив, що нічого з цього не вийде, і я лишив його. Ми отримали ось такі пагони.
Прирости молоді, вони на слідуючий рік дадуть, я впевнений, гарний приріст. Ну, цей ми лишимо для того, щоб отримати, ми бачимо вже закладені сережки, отримати якісь сигнальні врожаї. Якщо отримаємо пару горішків, щоб зрозуміти, так, це не так, дізнатися від інших в коментарях, звідки в Петра саджанці і чи це дійсно Ламберта. Черкеський. Черкеський від Петра Максютинського, дуже гарний був саджанець. Ось ми бачимо висаджений, сантиметрів п'ятдесят він був обрізаний і він кинув ось у нам таке гілкування. Ну, ми оцю основну, яка йде в бік, мабуть, хоч вона й сама краща, видалимо, а лишимо оцю рівненьку і будемо формувати. Хоча ми будемо формувати, якщо правильно сказати, то ось цього приросту, який, а ні, він пішов занадто високо, ми його видалимо. Що піде у нас від кореневої порослі, потім ми будемо формувати. В цьому році нам не вдалося отримувати з кореневої порослі приріст. Це пішло від штамбу. Відео, як завжди, дуже затягнулося, не виходить коротко в мене їх робити, тому що дуже хочеться показати для себе, для історії, кому цікаво. Є в нас саджанці від Артема Сеника, непогані саджанці. Ось ми їх садили, ми їх не обрізали нічого, вони дали прирости і вони кинули кореневу поросль. Це в нас Караманівський від Артема Сеника. Ми будемо формувати з кореневої порослі. На цьому ми отримаємо, подивимося, що, що це за горішок, як завжди. І потім, як ми все формуємо, все з кореневої порослі. У нас дуже багато о, посаджено тут саджанців. Ось на прикладі Трапезунський від Артема Сеника. Так, Трапезунський. Він вже дав, заклав чоловічі бруньки, дав приріст. Я ж кажу, від Артема Сеника теж гарні саджанці. Деякі дали просто бруньки. Трапезунський ось від Артема теж був обрізаний, як я люблю обрізувати на нижню бруньку. І з нижньої бруньки у нас виросло ось пагін такий до метра. До метра. Ну, не всі такі саджанці. Он у нас Караманівський знову. Караманівський дав приріст з кореневої порослі, дав приріст сантиметрів сорок-п'ятдесят від основного пагіна, який посаджений. Ми отримуємо знову сигнальний врожай, а будемо формувати вже ось цей. А лише потім будемо формувати Вже на вкорінення. Тут у нас багато посаджено теж. От у нас грандіозний, маємо вже від Ленчика. У нас посаджений. Тут у нас школка кизилу посаджена. Тут у нас багато миколаївської селекції. Висаджено те, що я починав з миколаївської селекції висаджувати. Вже я її викопую. Ось яскравий приклад того, що я викопав. І ось тут у нас посаджений трапезунт. Трапезунт від Ленчика. Тут у нас посаджений інжир. І ми миколаївську селекцію потрошки викопуємо, тому що ну, у нас іде садок більше на розмноження, на відводки. Тож нас більше цікавить такі більш професійні сорти. Все, дякую за увагу. Відео затягнулося як ніколи дуже-дуже задовго. Висаджуємо свої оригінали з того, що починалося відео, тим і завершуємо. Ми зараз висаджуємо. Є в нас ламберта, ми від Ігоря Губіна отримали, ми її висадимо в міжряді, щоб уже не плутати. Помічимо, у нас ось є вже надписи. Ми все підписуємо від кожного продавця. І саджаємо, щоб не плутати, вже ламберту ми посадимо в міжряді ламберти від Петра Максютинського. І що у нас шедевр теж є. Петра Максютинського теж ми там посадимо. Ось такі справи. Цікаво, не цікаво. Дуже дякую всім, хто дочекався до кінця цього відео нарешті. Тому що тарабанить дуже легко, а дочекатися до відео все время жмеш оту кнопочку, щоб перемотати на п'ятнадцять секунд, коли ж він нарешті завершить. Ну ось ми завершуємо свій огляд. Ми робили це для себе. Це у нас солома для мульчування лежить. Попроростала вже, вон ячмінь проростає. Ну, всім гарного дня, всім нам перемоги, не миру, а перемоги, саме перемоги. Слава Україні!